Чи важко відкрити інстамагазин під час війни? У цьому відео розкажу вам про досвід нашого магазину, з чим ми стикнулися попереду і що в результаті з цього вийшло. Тож почнемо. Відкрити інстамагазин – це легше простого. Так думали ми. Ну а що? Створюєш сторінку, закуповуєш товар, знімаєш контент і продажі просто полетіли. Перш ніж почати, ми побували у наших друзів, яких дуже розвинутий інстамагазин, щоб дізнатися взагалі про досвід, наскільки це важко, ну і що вони могли нам би порадити перед початком. До речі, з самого початку я вирішила, що це буде нижня білизна для чоловіків і жінок, тому що вже давно цим горіла, мене надихав один інстамагазин, і тому якось питання вирішення ніші для нас взагалі не стояло. Ми чітко знали, що це буде нижня білизна для чоловіків і жінок. Вже тоді друзі на зустрічі нам сказали про те, що це доволі важка ніша, що в інстаграмі дуже багато крутих інстамагазинів із класною білизною, і що серед цих всіх магазинів потрібно навчитися якось виділятися. І як виявилося потім, це взагалі не дуже просто. Наступний крок – це був створення інстамагазину, сторіночки саме, і паралельно ми замовили товар, першу партію товару. Ми брали все в мінімальній кількості, але ми брали десь десять різних одиниць товару для того, щоб типу у нас був асортимент. Тоді ми витратили на це десь орієнтовно десять тисяч гривень. Паралельно хлопець почав розробляти Excel-таблиці з доходами, витратами, складом, для того, щоб можна було там легко подивитися, що є, що немає, взагалі якусь картину побачити. До речі, дуже класно він тоді це нам так зробив, ми і користуємося цим всім по сьогоднішній день вже другий рік на хвилиночку. Вже як ми отримали першу партію товару, ми перевірили товар на брак, ми внесли таблицю склад, і попереду нас чекав ще той самий жах. Треба було зробити гарні фото і відео для того, щоб наповнити сторіночку. До цього я думала, що це мега просто, просто фоткаєш там, все клас, виставляєш і все. Але коли ми почали цим займатися, то тіні падають, то фото темне, то якесь криве, то косе. І це виявляється не так то й просто. Але щось серед того всього можна було вибрати, і ми почали завантажувати в нашу сторінку, і навіть вже тоді в нас з'явилися перші продажі. Звичайно, це були продажі нашим друзям або колегам по основній роботі, і вони почали нам давати якісь відгуки, радити нас своїм друзям. І так потроху-потроху ми почали продавати. Забула. Попередньо ми ще е, замовили брендоване упакування з нашим магазинчиком, клали туди цукерочку, листівочку, коротше, підійшли до цього дуже серйозно. Так як перший, другий місяць у нас продажі були, купували знайомі наші або знайомі наших знайомих. Ось, але потім стало глухо. Нових клієнтів у нас не було. Ми, до речі, до речі, нам радили перед цим просуватися безкоштовно через TikTok, і вже другий рік ми його ведемо, і він взагалі не вистрелив. Ось, і ми не розуміли, як далі бути, де брати нових клієнтів. І тут я вирішила піти на навчання, щоб зрозуміти, як відбувається ось цей процес залучення. Я придбала курс по просуванню через Instagram і TikTok. Скажу коротко. Обіцяний курс на два місяці розтягнувся на півроку. До речі, заплатила я за нього тоді в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Це немало. Але, щоб сказати, що якісь я там знання отримала, якими користуюсь по сьогоднішній день, то цього немає. Але е, ось ці гроші, які я заплатила, вони е, мотивували продовжувати далі, тому що душила просто жаба зупинити.
Зупинитися і типу гроші пішли на вітер. А так ти гроші заплатила і думаєш, так, треба щось робити, тому що ж ти вкладаєшся в це. Потроху продажі були, але вони були нестабільні, вони були не такі, як нам би хотілося. При цьому, що я кожен день знімаю TikTok, я веду Instagram, веду розмовні сторіс, щось постійно публікую. Але все одно не було того, чого нам би хотілося. До речі, як віднеслися наші друзі і знайомі до того, що ми почали <laughs> продавати труси? Скажу вам так, деякі прямо в обличчя нам казали про те, ну що ви, бізнесмени, з такою, знаєте, насмішкою, але ми на них не звертали увагу. Батьки нам, е, типу, говорили про те, що нам немає чим зайнятися. Я думаю, за спиною там всі нас нормально поливали, <laughs> скажімо так. Але нам було на це все одно, тому що ми бачили ціль, ми е, хотіли створити власний магазин, і ми взагалі на це не звертали увагу. Я брала різні консультації, різні розбори акаунтів, е, курс по написанню сценаріїв, але все воно не давало ніякого вихлопу, і все частіше в голову приходили думки, що, видно, я чимось не тим займаюся, і взагалі варто це припинити робити. Але мій хлопець завжди мене мотивував, він завжди казав, що треба повчитися чомусь, що треба відпочити, перезавантажитися. І ось завдяки його підтримці ми досі цим займаємося і починаємо бачити результат, тому без підтримки на цьому моменті, в цьому етапі взагалі ніяк. На всіх цих навчаннях просто лили воду, нічого конкретного, всі говорили лише про органічне просування через рілси і TikTok, але не так давно я почула про те, що е, товарка без таргету – це повне дно, продажів взагалі не буде і просто буде вигорання на вигорання. До речі, якщо ви хочете дізнатися про те, як ми злили всі мої гроші, які мені подарували на день народження, на таргетолога, напишіть мені про це в коментарях, і я розкажу вам про цю цікаву історію. Тільки через рік роботи магазину ми серйозно взялися за рекламу. Після того, як злили всі гроші на таргетолога, навчилися, почали вчитися самостійно налаштовувати рекламу. Ось, і вже зараз ми бачимо результат. І я досі, знаєте, не розумію, чого на жодному навчанні я не почула про те, що товарний бізнес без реклами взагалі це просто ніщо. В результаті вже другий рік нашого магазину. Ми багато чого навчилися, ми багато над чим працюємо, нам ще є над чим працювати. Ось, але вже, знаєте, це не так страшно, як було на початку. Якщо ви хочете дізнатися більше про розвиток нашого магазину, якщо у вас є такі теми, які вас цікавлять, напишіть нам у коментарях, ми обов'язково вам про них розкажемо. Якщо це відео було корисне для вас, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати відео цікаві про розвиток інстамагазину. Всім па-па, до зустрічі!